Скажіть, будь ласка, про вашу діяльність, е, взагалі про вас.
Ну, я представляю громадську зараз громадську організацію, полковник Національної гвардії запасу, навіть вже не запасу, відставки. Е, от, Національної гвардії першого скликання, дев'яносто перший — дві тисячі перший рік. Е, А зараз займаюся більше громадською діяльністю, викладав в нашому педагогічному університеті. Я все повторюю слова от на своїх навчаннях студентів, особливо студентів-істориків, в тому числі, що війни виграють, це слова Отто фон Бісмарка, війни виграють не генерали, а шкільні вчителі і парафіальні священники. Зараз нам в цей час <clears throat> дуже важливо єднати суспільство задля перемоги. Проти нас оця от гібридна війна, її вже почали потім е, е, так її називати, що це дійсно гібридна війна. Вона ведеться вже, е, скажімо так, сотнями років проти України, а особливо от, починаючи з дев'яносто першого та і з сімнадцятого року, вісімнадцятого, е, от, потім е, всі ті е, голокости, це ж все війна була проти України. Винищували українців, а сюди завозили, відповідно, <clears throat> як я кажу, Бандюковичів. <clears throat> І оце от, я згадую, той, хто зараз, ой, той Ліліпутін, я його не хочу називати навіть Путіним, <clears throat> Бандитський Петербург. Пам'ятаєте, фільм такий був «Бандитський Петербург»? Може, ви ще не пам'ятаєте, да?
Я не чув, що таке було.
Але ви маленькі тоді були, але це радянські часи, тоді крутили цей фільм і «Бандитський Петербург». І цей зараз «Бандитський Петербург», він, в принципі, у владі. У владі. В Росії. Ми бачимо, що зараз весь світ охоплений цією війною. І це дійсно Третя світова війна. Вона має такий от гібридний характер. І Організація Об'єднаних Націй, О Б С Є, другі громадські організації, мається на увазі там і МАГАТЕ, і Червоний Хрест, там, вони всі куплені оцим от бандитським Петербургом, я так кажу. А бандитський Петербург – це методичний посібник організованої злочинності. І зараз це терористична Росія Весь світ уже подивився і дійсно побачив, що це за ворог, скажімо, всесвітній ворог. І дійсно тут треба однозначно, я підтримую, що треба визнавати, не тільки визнавати, а і відповідно вживати дії по наказанню тих, хто розв'язав її. А розв'язав її Путін і оця от бандитська команда. Я зараз читаю фільм, найвірніше книгу, досить цікаву таку. <clears throat> дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі тридцять шостий рік. От це, скажімо так, колишні офіцери ка де бе, але які вже усвідомили, які знаходяться поза Росією, вони в Америці, в Great Britain, в Великій Британії, в других країнах. І от вони розказують, оця от книга, що це, скажімо так, <clears throat> та не так, так як в цій книгі йдеться, що це тероризм, тероризм на чолі з Російською Федерацією, як він будувався і як він далі зараз продовжується у світі. І тому зараз Україна в цьому плані показала всьому світу, хто є хто.